Ісус виряджає своїх апостолів.
Ісус покликав дванадцять апостолів, своїх учнів, і наділив їх владою виганяти нечистих духів та зціляти від різних недугів та хвороб. Ось імена дванадцятьох апостолів. Симон, який звався також Петром, його брат Андрій, брати Яків і Іоанн, сини Зеведеєві, Пилип, Варфоломій, Хома, збирач податків Матвій, Яків, син Алфея, Тадей, Симон Зелот, Юда Іскаріот, котрий пізніше зрадив Ісуса. Ісус вирядив цих дванадцятьох і наказав їм: не ходіть до поганських земель, ані до самарійського міста, а йдіть до народу ізраїльського, заблудлих овець. Ідіть і проповідуйте, кажучи: Царство Боже наближається. Лікуйте хворих, воскрешайте мертвих, зціляйте прокажених, виганяйте нечистих духів. Ви одержуєте цю владу даром, то й допомагайте іншим даром. Не беріть з собою ні золота, ні срібла, ні міді, ні запасної одежини чи сандалів, ані палиці. Кажу вам так, бо робітнику буде дано все, що він потребує. І як зайдете до міста чи села, то знайдіть там достойного чоловіка і лишайтеся в нього, доки не залишите те місто. Входячи в дім, привітайте його словами: «Мир дому цьому». Якщо мешканці того дому гостинно привітають вас, тоді він достойний вашого миру. Якщо ж ні, то нехай ваш мир повернеться до вас. А якщо десь вас не приймуть або не слухатимуть вашого слова, то залишіть те місто й обтрусіть порох з ніг ваших. Істинно кажу вам, що навіть людям Содома і Гомори легше поведеться судного дня, ніж тому негостинному місту.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.